Ladies and gentlemen, пані та панове, вітаю вас на боксерському поєдинку по версії ЕКГ. Отож, сьогодні битися будуть, зустрічайте, в лівому кутку володар поясу для схуднення, чемпіон по обожнюванню дівчат Володимир Еликович Віщак! Зустрічайте, в правому кутку бог патентів, гуру презервативів Mikhailo Lazoryk!
Конець, ти розумієш, конець днеська, повністю, розумієш. Конець, розумієш, я, Емілія Йосипівна, принесли йому біле полотенце. Добре. На всякий пожарний. Конець, розумієш, і готовий будеш.
І так, давайте станемо для прослуховування гімнів сьогоднішніх бійців. Гімн Володимира Еликовича Віщака.
You sexy motherfucker.
А тепер встаньмо для гімна Лазорика Михайла Івановича! Так. Так як офіційна частина гімну пройшла, підійдіть сюди. Об'ясняю правила. Дивіться, не надо, спокійно дивимося, да. Значить, ниже пояса, ниже пояса, не бити, якщо цього нема потреби. Значить, далі. Оці от штучки-дрючки не крутити.
Не розказуйте мені, що я не знаю правила, чи що, як то соски не крутити, що ви дурниці будете мені говорити? Не робіть з мене ідіота.
Ну так. Поважати один одного і битися чесно. Правила понятні?
Так.
Стільчики. Бокс!
Розумієш, розумієш, в мене яка техніка. От гоп, і прошу. Хоп, і прошу, розумієш, так. У мене на це діло є патент. Що ви собі думаєте, то треба готуватися, розумієш, заздалегідь, розумієте? То тут, розумієш. О! Та не дурниці мені не говоріть, глупості будете мені розказувати. Глупості мені будете розказувати. Все нормально, послужився. Розумієте? Доріжу п'ятну тобі, розумієш, будеш мені говорити много, розумієш, на мене техніка, розумієш, та все, готовий. Будеш низько, низько будеш готовий. Що таке? Що се стало?
Брейк!
Як?
Кінець першого раунду, сіли.
Не робіть з мене ідіота, розумієте, дурно з мене не робіть.
Кінець. Ну.
Тарас Михайлович, не любиться вам моя техніка?
Ні? Принесли сте мені термос із гарячим чаєм? Будь ласка, налийте. Ну, добре. Бутерброд дайте, будь ласка.
А я думав, што то шахматы. А то бокс? То бокс? А я на боксі.
Всьо, бийте в гонг, розумієте, бо зараз всіх порозтріпаю.
Ну, всьо.
Готові? Готові? Бокс!
Всьо, я на боксі.
Ти на мілі. Всьо, ти готовый, розумієш, я ти зараз тільки єдну тут уріжу, чуєш? Ну, слухай. Ну, тепер ти дуже сильно єдну уріжу.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Не вмію рахувати, чи што? Не треба мені такі глупості говорити. Вже знайшовся мені арифметик.
Все нормально?
Як, успокойтеся, то лиш тут.
Бокс!
Візьміть, у мене є така. А то у вас чорні?
Да, у мене чорні.
Ну, дайте, бо в мене то біла.
Та дурня з мене робите, што ви дурите, то не той бокс. П'ять конець раунда, розумієте, то ідіоти роблять чоловік.
По кутах.
Тарас Михайлович, Михайлович, не было видно, што був він у глибокому тому нокауті. Я ся держу, не бойтеся. Я вам зараз дам, чекайте. Они сте, розумієш, низько, як пух і готовый будеш десь.
Так мене штось серце болить. Емілія Йосипівна і під лопатку дає штось.
Маєте страх смерті?
Та не боюся вас, не боюся. Чого так говорите? Гарна у вас зачіска, гарна. Знаєте, так той Лазорик мене вимотав, што тут мене вдарив.
Така маленька гематомка.
Емілія Знаєте, штось не можу його побороти.
Ясно.
Не маєте якийсь допінґ?
Маю лиш віагру.
Ну, добре, давайте. Лиш далеко не йдіть.
Алло!
Бокс! Ха!
Тарас Михайлович, у нього якась особлива техніка, слухайте, я цю техніку не знав, я на се не мав патент. Розумієте, нич.
When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway, like the lazy ocean hugs the shore.
Розумієте, хто такый віщак, розумієте, буде з мене ідіота робити? У мене 40 патентів, а в нього ні одного, хто такый віщак вообще? Пой сюди, пой сюди. Конець, по балам тобі конець.
Отож,
підійдіть до мене. Підійдіть до мене.
Наш бій закінчився. І тепер ми можемо дізнатися результати. Суддя з Голландії 115 на 118 Лазорику.
А Голландія, дякувати.
Суддя з Франції 115 на 118 Віщаку. Отож, у нас нічия. Вирішить долю поєдинку суддя з Ужгорода. Суддя з Ужгорода 114 на 114.
Нічия!
Та просто нічия, не робіть з мене дурня. Не може такого бути, розумієте, то што за глупості мені говорите?
Суддею з Ужгорода був...
Чекайте хвилиночку, што я не поняв, як то суддя з Ужгорода, та покажіть мені того суддю з Ужгорода, та я зараз розтеплю таку йому ліву одну дам, розумієте, буде у мене знати, розумієте, не треба дурниці говорити.
Суддею...
Не треба мені суддею з Ужгорода.
Суддею.
Суддею з Ужгорода може хоч бути результат.
Суддею був Болдіжар Олександр Олександрович.
А, та нічия, та нічия, та ну слухайте. Я чудуюся, Володимир Володимирович, як то не ви виграли. У вас така файна техніка була, слухайте. Я чудуюся.
Саша Абрамчик.
Екзамен у Лазорика.
Ну, дзвонять мені тут всякі. Заходьте, заходьте. Ю, які молоді студенти.
Добрий день, ми на екзамен.
На екзамен? Да? Так, дівчата вийшли, вийшли. Я закрию двері. Ну, беріть білет, відповідайте.
Так, перше питання, знімайте штани.
Знімайте, знімайте. Почекайте, музика. Ну, молодий мій друже, я бачу, ви так готувалися, але, знаєте, питання розкрито не повністю. Тому друге питання.
Так, друге питання. Знімайте штани.
Самі такий білет витягли? Так? Музику. Знаєте, я бачу, ви так, ну, дуже-дуже добре підготувалися, але в мене до вас є ще додаткове питання. Тому тягніть інший білет.
Знімайте штани. Чому я? Чому?
Ну, розумієте, я ж мушу побачити ваш той багаж знань.
Все, я вам здавати не буду. Я здам у Ганича.
Почекайте, почекайте, прийдете на відробку. Почекайте. Ще раз прийдете до мене. Почекайте.